Усім привіт, друзі! Ви на каналі CryptoBratan. І сьогодні у нас короткий огляд ринку біткоїна. Але перед тим, як ми розпочнемо, підписуємося на канал і ставимо лайки. Розпочинаємо. Всіх вітаю, друзі. Е, Так. Давайте розберемося коротко по ситуації на бітку і те, що можна очікувати на даний момент. Е, Всі очікування, які я розказував у минулому відео, справдилися. Ми зібрали всю ліквідність, яка була знизу, і з того ренджу, який у нас був тут сформований. Окрім одної, що я чекав, що ми ще треба було свіпанути над близько цього рівня двадцять чотири вісімсот. Але, на жаль, цього не сталося. Хоча є догадки, що на інших біржах, де була менша ліквідність, то свіп став. Але оскільки ми розглядаємо це на Binance, графік Binance, то тут не, не було. Ну, менше з тим. Е, основну частину ліквідності ми зібрали повністю знизу. І, як бачите, ми були з того ж дня ввечері, ми почали формувати розворотні формації. Е, усіх вітаю, хто ризикнув, не побоявся і заходив в лонгову позицію. Е, хтось вже її сфіксанув, хтось її ні. Можна було би забрати, якщо десь приблизно десь тут, можна було забрати повноцінних п'ять відсотків руху ціни, що досить є непогано. Е, так, на даний момент ми застопорилися і почали такий невеличкий флетовий рух. І іменно для тих, хто ще не заходив в лонг позицію, а хоче, і в тому числі я ще для себе шукаю повторну, повтор цього лонга. Тож на даний момент ми можемо розглядати два основних рівні, від яких можна відштовхуватися і набирати позиції. Це є двадцять п'ять п'ятсот тридцять і другий рівень це є двадцять п'ять двісті п'ятдесят. Відміну сценарію для лонга це якщо ми закриємося повнотілими свічками нижче е, останнього цього рівня двадцять п'ять двісті п'ятдесят.
Причиною розглядати ще звідси якийсь лонг, це якраз реакція на оцей зону інтересу, що буде досить круто і більш впевненіше, чим от зараз прямо от з цих значень зараз залітати в лонгах. Хоча воно дає всі прояви, що ось можна заходити. На даний момент ні. Е, ось так то. Е, від цих значень, від цих рівнів е, цілі росту у нас може розглядатися, це є двадцять шість, двадцять сім, перепрошую, двадцять сім тисяч, ось так. Аж до цих значень. І так само можна розглядати якусь реакцію на цю зону інтересу в районі двадцять сім чотириста. Досить такий непоганий ріст і цілі. Якщо навіть беручи від звідси, давайте виміряємо. От сюди, половину раніше. Це є ще сім відсотків росту. Є досить гарно і смачно. Е, розглядати якийсь аж прям глобальний е, ріст ще раз виток, типу догори тридцять два сімдесят. Е, ну, є шанси, є бажання і є можливість. Сказати, що це неможливо, це так не буде правильно. Тож на даний момент можна це допустити. А чи це станеться, ну, побачимо вже з часом. Це в ближні консервативні лонга, які ось такі значення можна досягати. Це на рахунок біткоїна. Е, по ефіру. Так, ефір. По ефіру таке сама е, ситуація, похожа. Ну, не прям капець-капець похожа, ну, але наближена. Так само є е, два рівні, це є тисяча п'ятсот шістдесят сім і тисяча п'ятсот п'ятдесят. Так само маємо знизу блок інтересу, до яких можна спокійно скотитися і набрати лонг-позицію. Е, якісь такі конкретні цілі росту можна розглядати і сюди. Збір цієї ліквідності, що у нас залишилося. Е, ріст це є тисяча шістсот п'ятдесят, самий ближчий. І такий би, самий би правильніший, я би назвав це, то аби ми цілилися і сюди, до тисячі сімсот п'ятнадцяти доларів за один ефір. І іменно у цій зоні я би розглядав би якісь короткі шорта.
І так само і по ефіру. О, е, ой, перепрошую, по бітку. Так само, от звідси я би розглядав би якийсь шортик, принаймні. Але побачимо. Е, зараз, на даний момент, от прям зараз, е, так, ми тут свіпанули, зібрали ліквідність, у нас тут ще був такий один прикол зранку, е, що мали таку велику свічку вверх-вниз і все. Е, зараз оця свічечка цікава така була, зібрали. Е, зараз, оскільки, беручи до уваги те, що хочеться побачити ціну нижче і тут набирати позиції, е, я би розглядав би, я би хотів побачити якийсь свіп до цієї зони. Це, ця зона є на менших таймфреймах від п'ятнадцяти до п'яти хвилин. Е, звідси я би, би так чуть-чуть би маленький шортик би взяв, би пару процентів би можна було би взяти. Давайте виміряємо. Якщо так, за цей свіп і сюди. Ну, майже, майже три до одного. Ось би такий би шортик я би ще взяв. Ну, тут тобі більше можна би було взяти, якби сюди. Отакий би шортик я би розглядав. Е, трохи небезпечний, але має право на життя. Це по даному ситуації. Е, також в минулому відео я давав е, також е, позиції для лонга на альткоїнах. Можна зараз буде переглянути, що спрацювало, а що не спрацювало. Е, давайте розпочнемо ми з атома. Атом. М, рівень вистояв. Незважаючи на всю ситуацію, він вистояв, але якогось такого капець-капець росту не було і я не побачив. Е, тож по ньому особисто я і не заходив. Що в нього вийшло? три вісімдесят відсотка. Ну, таке собі. Не сказав, що дуже гарно, але і непогано. Е, так, але все, все одно він залишається актуальний. Ми можемо побачити ще один спуск. Також, якщо біток буде литися, можна буде побачити якийсь свіп ліквідності ось цих мінімум.
І після чого, якщо ми закріпимося вище знову цього рівня з тінь, свічкою, ви, ви будемо виходити вверх. Е, тож, тримаємо далі собі на увазі. Е, так, продовжуємо. Руна. По руні. Руна. Ну і бачимо. Чому, це ще раз підтверджує, що чому класичний теханаліз, він не дає повноцінної інформації. І кількість позитивних угод, типу, дуже стрімко знижується. Smart Money все-таки рулить і дає більше інформації. От і що я говорив про те, що це може бути е, фальшивий вихід з цього трикутника великого із поворотом назад. Зараз на даний момент ми зак- можемо закріпитися вище цієї трендової лінії, якщо так беремо по класиці, і можна буде виходити вверх. Поки що казати, що ми вже зламали структуру, і ми там, типа, вийшли з цього боку, е, трикутника, не можна. Типа. Е, відпрацював класичний теханаліз. Ми не, у нас не було злому структуру, не було фей, е, перелому бос. І на даний момент ми вела, виходимо до гори, так як і очікувалося. Так, це по руні. Е, що можна тут ще зробити? Можна якусь зроб-, розглядати невеличку корекцію і приблизно, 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 давайте. Ось тут. Ось так. Ось так. Оці, від цієї зони я би розглядав би якийсь лонг. Ну, якщо ми вже полетимо, то вже полетимо. Е, так, це по руні. Е, продовжуємо. Solana. Solana, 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 Solana. Е, по Solana я набирав позицію. Е, ну, але вона не виправдала максимально мої очікування, на жаль. Поки що, що маємо, то маємо. Але так само в моменті вона досить прекрасно давала цілих сім відсотків росту, що можна було спокійно забирати. Я половинку тільки зафіксував, не, не усьо, на жаль. Це посилання. Так само можна очікувати продовження тренду. У нас таке йде накопичення. На Повторюсь, якщо нам біток дасть сетап для росту, то всі монети будуть відпрацьовувати. Ну, але якщо він його заріже, то, на жаль. Так, B N B. B N B, B N B, B N B. Так, B N B-шка. Так само чудово себе відпрацювала від зони інтересу на ріст. Зараз у нас йде невеличка проторговочка. Так само можна очікувати вихід аж до цієї зони інтересу. Тому що ми маємо достатньо ліквідності і достатньо палива для виходу. Є що нам збирати. Стабільних вісім відсотків можна тягнути. Якщо від теперішніх значень, ну, то на даний момент так. І Optimals. О П. Е, до речі, Оп, Оп дуже сильно себе проявив і саме краще вдав процентного росту, як і очікувалося, від зони маніпуляції, протестили ще раз рівень. одинадцять відсотків росту. Це самий фаворит на даний момент з тих всіх монеток, які були дані швидше. Лонг. Якщо до... далі, повторюсь, біток буде спускатися, то якусь е... реакцію можна чекати на ось тут, на даному імбалансі, перекриття, і можна буде очікувати якийсь невеличкий розворот для продовження тренду. Ну, побачимо, побачимо. Ось. До речі, в телеграм-каналі, ще раз повторюся, як все говорю в своєму кожному відео, в мене є телеграм-канал, завжди я пишу про свої угоди і про актуальні новини. Тож підписуйтеся, посилання залишу в, в описі. Ось. Добре, друзі, на цьому завершуємо. Всім гарних торгів, всім профіту і до зустрічі в новому відео.